Вітаю, вітаю, друзі! З вами Макс Гром і зі мною сьогодні Богдан і Кіра. Привітайтесь! Кіса.
Эй, йоу, хулиганы! Вы на канале Макс Гром, переходите на мой канал Бонифасио. Короче, я сегодня зашел на своем втором аккаунте, играю.
Ну добре, друзі, зараз ми будемо знімати пляжні батли і щось іще. Я проти Кіри. Зараз я проти Кіри. Ану, вийди. Я зараз хочу з нею.
Я хочу против Киры попробовать, какая она сильная В этом.
Там. Друзі, ми починаємо. І зараз я обираю пляжний режим. Кіра, Кіса, ти нічого не вибирай. Все, я починаю.
А ты меня видишь?
Да, бачу.
А як Я нічого не виберу?
Зараз.
А як я нічого не виберу?
Просто я вибираю пляжні. Зараз. Все, давай. Там можна так, чудик є один. Зверху. Все. Учебник.
Ты меня видишь?
Уже не бачу. Кіра, давай. Все, ми починаємо.
Up, down, left, right. Beep. That's how you do it. Left, up, down, right. Beep. That's how you do it. Down, down, up, down, down, right. That's how you do it. Down, up, down, right, left, up, right, down, right, up, left, down.
Ха-ха. Ого, ти майже про.
That's how you do it. Up, right, up, right.
Ты бы видел, Ты бы видел, что ты сейчас делаешь со мной.
Для мене
Все, наш перший батл. А тепер ми з Богданом. Ну, вилазь. Тепер.
Я в магазин.
Я хочу с Кирой посмотреть, она кубик.
Богдан! Богдан, іди сюди. Ми починаємо разом. Ти ей, в чого тікаєте?
Я в магазин.
Богдан, ви чого всі повтікали? Я теж в магазин піду. Дайте мені щось купити.
Я хочу с Кирой, это хороший боец.
Ні, з Кірою це трошечки погана ідея.
Что?
З Кірою це погана ідея трохи.
Она хорошая?
Трошечки добре грає за тебе. Я хочу.
А я хочу с ним поиграть.
Можна я з тобою спершу, а потім вона з тобою. Давай, по черзі. Давай, ставай сюди. Так, я тут. Давай, туди. А тепер я обираю для тебе пляжний режим. А ти нічого. Все, ти готовий? Бомбе!
Three, two, one, go.
<laughs> Оце батл.
Блин, я.
Ти погано граєш.
А?
Ти погано граєш.
Мене не виходить.
Окей, я буду играть как супер про.
Мама?
Ладно, я буду реально супер про играть.
Я добре граю. Я краще за тебе граю.
Да ладно.
Подивись на помилки. Подивись на помилки, які. А ти маєш на помилки ще подивитися знизу. Знизу мої помилки. У мене всього 5 помилок, а в тебе всього десь 100. Все, ви з Кірою, давайте.
Тут і я стою.
Я сейчас выберу тебе самый легкий режим, честно.
А, чесно, чесно.
Легкий.
Зараз побачимо.
Так, я если що, лебідь. Я лебідь, я лебідь, я лебідь.
Давай я вибрала.
Выбирай ничего.
Ой.
Так.
Выбирай ничего. Я выбрал самый легкий.
Саме легкий, я це точно знаю. Нічого.
А як вибрати нічого?
Я не знаю. Нічого вже не знаю. <laughs> Блін.
О чого?
3, 2, 1, go!
Та почекайте, зараз оберу позу.
Саме легкий? Мені так не так. Ай.
Все. Ой, блін.
Как стал?
Капзда. Капець, це батл.
Так. Я специально самый сложный выбрал.
Ого, в мене менше помилок.
Кіра тебе виграє, в неї менше помилок.
В нього зараз буде 100.
<laughs>
<laughs> Подивися на себе внимательно. Диви на нього. Диви внимательно. <laughs> Це ти така ти. Коли ти граєш, то волосся кольорове.
Нього.
Диви, диви, диви на себе.
Це я собі купила тільки що таку позу.
А, поза страшилки. Ні, це музика страшилка. Все, тепер я проти Богдана. Ми почати.
А я пішла фон купляти.
Все, і Богдан готовий?
В смысле, тут фон можно купить?
Фон для. Ну, в меню заходиш. Заходиш в меню, а там є така фон.
Я не куплю фон, мене.
В магазині є фон. В магазині є фон.
Жотик, я хочу проти тебе.
Зачекай. Ми зараз проти кіси будемо грати, мабуть. Я виберу фонд. Називається Кришин Шоу.
А я себе шоссе выбрал самый сложный.
Так, зараз я оберу Время шоу.
Я вибрала вже.
Я обираю Время шоу. Гра називається Время шоу. Фінал.
А що таке?
3, 2, 1, go!
Богдан, замовкни. Все.
Я збиваюсь.
Ха-ха.
Я, кстати, могу смотреть, когда вы нажимаете.
Я колись таки вже проходив. Помните, друзі, як на першій серії я грав фанкін?
Я пойду себе эмоции покупаю. Давай.
Непогано.
Продай мне
Я кращий за тебе, кіса.
Ты бы знал, что ты сейчас мне делаешь.
У мене одна помилка, в неї 30, капець, уже.
Тебе вкусно? Тебе вкусно? Прям втирается. Вкусно. <laughs> А тебе вкусно будет?
Ха-ха, диви, ти такий матч теж буде проходити. Я зараз.
Так. О! Так.
О, який батл!
Он... Что? Ты меня больше не издевайся животу.
Зараз ти будеш таки проходити.
Если это видео наберет один лайк, Ой, я страну. Ваш любимый Макс Гром.
Оце батл! Шок! Батл шок!
Потом город.
О! Що буде?
Потом я скажу вам город его.
Ура!
Дом.
А тепер я проти Богдана, ми по черзі. Богдан, тепер ти зі мною. Так?
Я больше бы с Кирой был бы с ней не полегче.
Чуєш? Тобі кінець. Це самий. Почекай. Це самий найважчий батл. Самий найважчий. Ти приготуйся, свої клешні і руки. Поняв?
Если это настолько тяжелый, то я буду материться.
<laughs> То ти слабачок.
Three, two, one, go.
Ты чё?
<laughs>
Ты мне чё царские девицы выбрал? Я не понял.
Я це пройду граю.
Богдан, то це легкий батл. Це дуже легкий батл. Кір, подивися, поки. Кіра, йди в вікно подивись, чи мама.
Ты мне чё царские девичек не выбирал?
У тебе 11 помилок, а в мене 0.
Уже прогресс.
Я виграв, короче, все, я переміг.
Але це потім важко йде.
Сколько, как у тебя одна всего помылка?
Капець, оце ти програєш.
<laughs> Ой-ой-ой, какой ты у нас крутой.
У тебе 51 помилка. У тебе 55 помилок.
Подивись, подивись.
Ага.
Ой, ти.
У тебе 67 помилок, ти тупо граєш. Тобі треба, короче, учитися.
Давайте потім походимо по.
А если это видео наберет один лайк, я спалю. По-настоящему. Я спалю пароль от аккаунта Макса Грома. Я сначала найду этот пароль. Миллионы попыток сделаю.
Почекай, може ще один раз, Богдан? Богдан, я ще один раз з тобою зіграю. Це теж буде важка пісня. Все, давай, зі мною. Ні, зі мною.
А я могу через текстуры проходить, потому что я убрал
Богдан, давай.
Я теж.
Богдан, давай вже.
Ой, я показала.
Я убрал всю графику.
Богдан, давай, давай починаємо.
Стой, а вы пока что там с Кирой побудьте, я пока что попробую вернуть себе графику.
Богдан, ти куди знов пішов? Ми зараз маємо.
А він пішов до ботів.
Богдан, та не надо, прошу. Давай, Богдан.
А как сделать, чтобы у меня тоже стены были, потому что у меня ничего нет, у меня карта абсолютно пустая.
Богдан, ну прошу, пішли сюди. Давай. Боже. Богдан,
Поки що походимо просто.
Богдан, давай, пішли.
Давайте просто погуляємо по карті.
Ні, так. Не. Богдан, давай, пішли. Богдан, останній батл, і ми заканчуємо.
О, все, я наконец-то все подключил.
Все, пішли сюди. Богдана, ти в
Ура, это город!
Сюди, сюди. Сюди на цю сцену. Все, пішли. Давай.
Ура, это город, а не пустая.
Богдан!
Друзі, дякую, що ви мене подивилися.
Ну нащо? Тепер тобі буде складно. Я тобі кінець.
Але перед цим поставте лайк, якщо вам сподобалося.
Дельнися.
Якщо вам сподобалось, я буду дуже радий.
тобі- Це моя пісня.
А всім пока-пока, гарного дня, всім удачі, удачі.
Краще не треба було зі мною грати.
Пока.
Зараз здохнеш, бо! Зараз каже.
Что ты меня по животу бьешь, а?
Добре, я здохну.
Я вызываю тебя на
Я, короче, здохну, я маю. Богдан! Богдан, я з тобою!
40.
Богдан, іди. Богдан, іди сюди, я з тобою зараз. О!
Встречаемся в Киеве, біля тебе в 16.